Привіт, мої любі підписники! Сьогодні ми проведемо такий невеличкий урок на тему мультитаймфрейми. І почнемо. Що таке мультитаймфреймовий аналіз? Це підхід аналізу, який включає аналіз будь-якого фінансового інструменту на більш старшому таймфреймі та на більш молодшому таймфреймі. Більш старший таймфрейм використовується для того, щоб визначити загальну структуру ринку, тобто взагалі, куди в нас рухається ціна. Або вниз, або вверх. Це в нас може бути або висхідний рух, або низхідний. Далі, <clears throat> як правило, використовується годинний таймфрейм для того, щоб визначити структуру. А якщо ви зайшли на графік і ви не впевнені взагалі, яка структура вашого фінансового інструменту, який ви намагаєтесь проаналізувати, то ви обираєте більш старший таймфрейм. Це може бути або дві години, або чотири години. Денний, денний таймфрейм бажано не використовувати, тому що це взагалі так дуже-дуже <clears throat> далеко. Далі, стосовно молодшого таймфрейму, як правило, використовується п'ятихвилинний таймфрейм для того, щоб зайти безпосередньо в угоду. <clears throat> Там ви, вам необхідно також визначити структуру руху, або висхідна, або низхідна. А також, використовуючи інструменти, які ми з вами розглядали також на уроці, використати ці інструменти і знайти вашу точку входу. Якщо ви зробили аналіз, використали інструменти, які ви рахували вам потрібні, і ви не знайшли точку входу, <clears throat> то ви переходите на більш молодший таймфрейм, як правило, це одна хвилина. Ви робите все те саме, що і робили на графіку на п'ятихвилинному таймфреймі, і заходите в угоду. Якщо ви все так і не бачите тієї точки входу, то ви просто не заходите в угоду. Далі. <clears throat> Взагалі, ще розглянемо переваги торгівлі, коли ви використовуєте мультітаймфреймовий аналіз. Скорочено по-англійськи це буде M T F. Перше – це найкраще виявлення, виділення трендів, тобто нашої структури, або висхідна, або низхідна. Далі, поліпшення управління ризиками, це наш ризик-менеджмент. Стосовно ризик-менеджменту, наприклад, у вас депозит на реальному рахунку є сто доларів. Як правило, наш ризик-менеджмент в ідеалі може дорівнювати один до трьох, або в такому, ну, трошечки меншому ідеалі це один до двох. Що це означає? Маючи сто доларів, якщо у нас угода йде по тейку, ми отримуємо наш прибуток у розмірі три долари. Якщо наша угода йде по стопу, то ми отримуємо наш збиток в розмірі один долар. Далі, точніша реєстрація заїзду і виїзду. Тобто, взагалі, більш так ми можемо побачити, більш точно знайти нашу точку входу в угоду. Далі, <clears throat> визначення зміни структури ринку. Тобто, як ми взагалі можемо побачити цю зміну? Перше, це в нас бос. Бос може бути простий або може бути агресивний бос. Що таке агресивний бос? Агресивний бос – це коли в нас, якщо це в нас висхідний, низхідний рух, перепрошую, в нас після останнього higher high зверху у нас higher low перший повинен бути нижчий, ніж наш попередній higher high перед найвищим. Це основне. І далі визначення важливих рівнів. Що це мається на увазі? Коли ми використовуємо нашу сітку Fibonacci, у нас є основні рівні. З ними ви також ознайомилися і знаєте, як вони виглядають і що воно означає. Тобто ми виділяємо для себе ці рівні. В принципі, на сьогодні все. Наш урок закінчено. В принципі, якщо у вас є якісь питання стосовно даного уроку, ви можете задавати їх в коментарях. Обов'язково чи я, чи моя колега відповість <clears throat> на ваше питання. Також у вас є можливість підписатися на мою сторінку в Інстаграмі.
Посилання знаходиться ось тут. І також, якщо у вас є якісь питання по трейдингу, по торгівлі, ви також можете задавати свої питання в особисті. Дуже вам дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, можливо, гарної ночі. А для всіх тих, хто знаходиться на даний час в Україні, бажаю тихого, спокійного дня або тихої, спокійної ночі, і все в нас буде Україна.